Поради та загадки від світлофорчика. Діти, будь ласка, відгадайте загадку. Має він три різних ока, та ще й дивиться звисока. Ними він весь час моргає. Що за звір? Хто відгадає? Запам'ятайте назавжди. Дорога – це не місце гри. Там мчиться транспорт повсякчас, чатує небезпека вас. Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Дивлюсь червоним оком, велю спинитись я. Мені одне потрібно – це витримка твоя. А блисне жовте око, і ти не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага! Ось зелений, привітно замихтів. Він колір найдобріший, щасливої путі. Знають діти всі, напевно, перехід бува підземний. Під землею люди йдуть, і безпечна їхня путь. На горі біжать машини, проїжджають беззупинно, а внизу йде пішохід, дуже зручний перехід. Тротуари – це доріжки. Ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Що за коник полосатий на дорозі коло хати? Зебра, кажуть, уляглася. Звідкіля вона взялася? Зебра в нас на переході? Та чи є така в природі? Знак «Пішохідний перехід». Пішохідний перехід схож на зебру дуже. Ти дорогу переходь по тих смужках, друже. Знак «Діти». Глянь праворуч, глянь ліворуч. На дорозі діти. Стій. Дитсадок і школа поруч. Обережніше, водій. Знак «Головна дорога». Мчать автобуси, мопеди. Ми чекаємо за рогом. Знак стоїть пріоритету. Зветься головна дорога. Дітки, я сподіваюсь, ви усе запам'ятали. Будьте обережні на дорозі та до нових зустрічей!